Друзі, ми маємо ось такий таунхаус на оренду. Це Гандія, новий будинок, де жив близько один відомий боксер. Ми вже один будинок здали, але є ще один. Він фактично той самий, тільки потрібно буде доставити меблі. Ось такий у нас перший поверх. Є великі вікна, є приватна тераса. Подивіться, велико, багато місця. Маємо ось таку вхідну зону. Тут вихід на верх, бачите, сходи, також є вхід до гаражу, кухня. Все зроблено стильно, без проблем. Санвузол. Ось така велика душова кабіна, унітаз, умивальник. Як ми бачимо, зроблено все гарно. Поруч ми маємо спальню, де будуть розташовані ліжка, також шафи, тобто повністю будинок буде укомплектований. З цієї спальні є вихід у нас на приватну терасу. Поїхали далі. І тут з кухні також є вихід на терасу. Ось так вона виглядає. Бачите, тут є меблі. І ось такий вид на задню частину нашого будинку. І зараз я вам покажу, що знаходиться на нижніх поверхах. Ось так у нас виглядає нижній поверх. Так, великий гараж, дуже багато місця. Дуже багато можемо що завгодно тут розмістити. Тут завершують там якісь невеликі штрихи і все. Ось у нас вхідна частина до гаражу. Піднялись ми на другий поверх. Маємо одразу при вході ось таку спальню. Тут у нас є вихід також на невелику терасу. Вікна, все окей, виходять нас на вулицю. І також є вид на нашу терасу внизу. Далі одразу при сходовій клітці ми маємо санвузол. Тут є велика душова кабіна. Теж без жодних проблем. Умивальник, унітаз та біде. Ось ми тут піднялись по сходам. І ще одна спальня навпроти. Так, яка теж буде вся з меблями. Відкривається чудовий вид на гори, подивіться. Просто неймовірний. Тут є вихід у нас також на терасу. Ось така в нас тераса велика, тобто є і на нижньому поверсі, також є балкон, і я б сказав, ця тераса велика додаткова. І підіймаємось ще вище. Так, це вже, виходить, у нас третій поверх. Ми тут маємо ось таке приміщення. Можна, в принципі, теж його зробити під спальню або зробити як кладову, тому що місця в цілому в таунхаусі достатньо. Можемо використати цю площу як завгодно. Тут є невелике ось таке вікно.